Ну і далі про роковини теракту в Оленівці. Три роки тому росіяни масово вбили військовополонених захисників Азовсталі. У ніч проти двадцять дев'ятого липня вони цинічно підірвали барак, де утримували азовців. Щонайменше п'ятдесят три полонених загинули і ще понад сто тридцять отримали важкі поранення.
Жодних міжнародних місій на місці злочину росіяни так і не пустили. Ті, хто вижив, стверджують, що росіяни цю масову страту готували завчасно. З тими, кому вдалося пережити ці пекла, поспілкувалися наші журналісти.
Весна двадцять другого. Азовсталь. Українські військові у повному оточенні дають відсіч ворогу. Серед них Геннадій Харченко на позивний Тигиря згадує. Окупанти бомбили Маріуполь відчайдушно. Завдання в них було на знищення.
Це не був штурм Маріуполя, це не було е, намагання його е, захопити, це було планомірне нищення.
З тією силою, з якою росіяни штурмували комбінат, каже Геннадій, українські захисники зрозуміли, деблокада неможлива. Стояти їм доведеться до кінця. Сподівалися спочатку на допомогу союзних держав та міжнародних партнерів, та потім отримали наказ припинити оборону задля збереження життів. Бійців гарнізону взяли в полон.
Всі розуміли, що е, ця, цей засіб вимушений. З боку російської влади жодна обіцянка не була дотримана щодо забезпечення прав, щодо доступу міжнародних організацій, щодо доступу Червоного Хреста, щодо можливості спілкування з рідними, близькими, так само, як і не були дотримані умови повернення з цього полону.
Геннадій пробув у російських застінках близько двох з половиною років. Спершу в Оленівці, у Волноваській виправній колонії. Там він дивом вижив під час теракту в ніч проти двадцять дев'ятого липня.
Біля мене кілька хлопців загинуло одразу. Я побіг до хлопців з мого підрозділу і так само помітив, що вони, на жаль, загинули також. Одразу почалися крики, казали, давайте виносити поранених.
В медійній ініціативі за права людини спробували реконструювати події тих днів за свідченнями очевидців. Росіяни, як стверджують самі українські захисники, за кілька днів до вибуху сформували список азовців та перевели їх в окремий барак. А ввечері двадцять восьмого липня категорично заборонили полоненим виходити на вулицю. А вже опівночі сталося масове вбивство.
Так зване, да, керівництво колонії і е, деякі інші представники колонії, вони не надавали такої медичної допомоги, вони стояли, палили, е, пили каву, е, тим часом люди на алеї біля бараку помирали, е, їм не надавалась медична допомога, їх е, тих поранених, які могли, частину відвезли в лікарню тільки на світанку, хоча сам вибух стався приблизно в, в північ.
Внаслідок теракту в Оленівці загинули щонайменше п'ятдесят три українських захисники, ще сто тридцять дістали поранення. Російські ЗМІ одразу взялися відбілювати причетність своєї армії. Мовляв, удар нанесли зе ес у з «Хаймарсів», натомість не врахували інших фактів. В перехоплених розмовах окупанти зізнаються, що обстріл їхніх рук справа.
З'явились новини, що у вас там по Оленівці щось прилетіло.
Це все. Вони самі. Казарму.
Те, що теракт спланували в Міноборони ер еф, підтвердили і в ООН. Для обстрілу ті, найімовірніше, використали ствольну артилерію.
Спеціальна комісія ООН, яка була створена щодо розслідування подій в Оленівці, вона так і не отримала доступу до місця утримання. Слідство ведеться дуже важко, і головна причина – це те, що воно сталося на окупованих територіях.
Розслідування досі триває. Кара настигла вже одного з екс-начальників Оленівської колонії Сергія Євсюкова. Його автівку невідомі підірвали в центрі тимчасово окупованого Донецька. Він від отриманих поранень загинув.